За місяць проведення гуманітарної місії з пошуку та ексгумації загиблих на сході бійців української армії пошуковці вже підняли більше ста тридцяти тіл. Союз «Народна пам'ять» – єдина організація, яка взяла на себе виконання цього непростого, але такого необхідного завдання. Здавалося б, цю місію має взяти на себе держава чи хоча б допомагати волонтерам її виконувати. Але все далеко не так. На початку роботи місії, якщо бути точними, допомога надходила. Але наданий транспорт виявився напівзламаним і потребував постійного ремонту. Мова вже й не йшла про виконання поставлених завдань. Дали про себе знати і інші невраховані заздалегідь проблеми. Словом, впорядкування діяльності пошуковців на Сході проходило складно.
Да, они старались, то есть представители, офицеры, которые вот, ну, собственно, инициировали вот этот проект. Спасибо им большое, они как могут помогают, но <laughs> у них связаны руки, у них нету ни бюджета на это, ни отдельной какой-то программы, ни, ни средств, ни усилий, вернее, даже ни материальных средств, ни финансовых, к сожалению, не хватает.
Та левова частка допомоги надходила від небайдужих людей. В цьому переліку особливе місце посіли криворіжці, дніпропетровчани, корюківчани та кияни.
У меня была надежда, что когда мы начнем, когда пойдут первые результаты, то, в принципе, государство, наверное, включится в этот процесс и как-то его там будет организовывать.
Та сподівання не виправдалися, і пошуковці залишилися один на один з проблемами. І проблеми ці з часом не вирішуються. Це транспорт, пальне, захисний одяг, умови проживання.
В неделю у нас где-то уходит порядка сорока-пятидесяти тысяч гривен на обеспечение вот поисковой группы. Это в неделю. А, то есть каждый выезд сопряжен с прямыми затратами. Это заправка. От двух до трёх тысяч гривен это заправить две машины, чтобы, потому что очень длинное расстояние, которое нам приходится преодолевать. Прямые затраты, они колоссальные. А, в день поступает пока вот благотворительные вот эти поддержки, ну, если в среднем взять, ну, порядка, наверное, там, ну, двух тысяч гривен. двух тысяч гривен. А я говорю только о прямых затратах, это э, о бензине порядка трёх тысяч гривен. То есть вот, ну и, и то спасибо.
Саме тому пошуковці вимушені звернутися по допомогу до земляків. В кількох громадських місцях Кривого Рогу, в магазинах та кафе з минулого тижня встановлено спеціальні бокси для збору пожертви. На них логотип Союзу «Народна пам'ять» та коротке пояснення, для чого потрібні кошти. Розміщено бокси в районах соцміста, автовокзалу, Кресу та площі Визволення. Такі ж бокси планують скоро розмістити і в інших точках. Тому, коли ви побачите їх, не сумнівайтеся в тому, що ваші пожертви підуть на добру справу. Від нас з вами залежить, чи отримують матері тіла своїх синів, аби поховати їх за Божими законами. Не годиться героям лежати посеред поля забутими людьми.